Схоже, світ летить у прірву, але гей-новини і далі розповідають тобі про усе важливе. Залишайся з нами. Починаємо з дуже страшного вбивства у Міннесоті. Транс-чоловіка Сема Нордквіста катували протягом місяця, а потім вбили. Йому було всього двадцять чотири. Поліція вже арештувала сімох людей. Вони, за версією слідства, викрали хлопця і утримували його в мотелі. Сема не годували, били руками і ногами, гвалтували, обливали хімікатами, а також примушували вживати сечу та фекалії. Невдовзі хлопець помер.
Спочатку ми хотіли розслідувати цю справу як злочин на ґрунті ненависті, але потім перекваліфікували це як вбивство першого ступеня. Бо у цій статті покарання більше. Це було б справедливо щодо вбитого. Семеро підозрюваних тепер можуть отримати довічне у тюрмі.
Трамп у Білому домі лише кілька місяців, а багато людей вже чекають наступних виборів. Головне питання – хто буде кандидатом від демократичної партії? Видання «Політіко» каже, це може бути відкритий гей Піт Бутіджіч. Він має велику підтримку у середині партії, тому, ймовірно, за деякий час почне свою передвиборчу кампанію. Піт Бутіджіч до цього був мером міста Саут-Бенд, а потім міністром транспорту США. Політик має чоловіка і двох дітей. Він підтримує Україну і два роки тому зустрічався із Володимиром Зеленським у Києві.
Тоді, у дві тисячі двадцять третьому році, я побачив, що люди в Україні виборюють право бути собою. Вони виборюють право на демократію. Але насправді вони воюють за всіх нас, за тих, хто поважає свободу. Тому ми маємо їх підтримувати.
Угорщина хоче заборонити прайд, але якщо раніше влада лише погрожувала, то тепер вже вдалася до рішучих дій. Політики хочуть не лише заборонити марш рівності, а й розпізнавати людей, які все ж прийдуть на захід. Для цього поліція використає спеціальні відеокамери.
Це жахливо. Колись Угорщина була однією з перших країн, в якій відбулися марші рівності, а тепер вони намагаються забрати в нас цю свободу.
Опозиція вийде на прайд, незважаючи на всі заборони. А ще ми створимо фонд, який допоможе тим, кого оштрафують. Будапештський прайд буде.
Гомофоби, закрийте очі. У Сіднеї відбувся масштабний ЛГБТ-прайд. Святкувало усе місто. одинадцять тисяч людей, незалежно від орієнтації, співали, танцювали та пройшли вулицями Сіднея. Австралія – одна з найкращих країн світу для ЛГБТ людей. Одностатеві шлюби там з'явилися у дві тисячі сімнадцятому році. Сподіваюся, шлюбна рівність невдовзі буде і в Україні. А поки дякуємо усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.